По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, в студії Віктор Мозалевський, і зараз триває проєкт «Інсайт». І сьогодні ми із Владиславом Демченком, протодияконом, секретарем управління Вінницько-Барської єпархії Української православної церкви, поговоримо про перехід П Ц У на новоюліанський календар. Хоча, знаєте, пане Владиславе, отче, зазвичай перед католицьким Різдвом, так, ну як ми його називаємо католицьке Різдво, перед Різдвом християн західного обряду ми починаємо вести розмови, чи не варто нам об'єднатися, чи не варто нам святкувати якось разом.
Угу.
Ну, якось воно не дуже логічно виглядає, коли святкується Різдво в різні, в різні дні. Але взагалі-то, як ця дискусія закінчується, чи буде в неї вже фінал святкування разом, перехід на інший календар?
Добрий день, слава Ісусу Христу. Е, хочу е, дійсно зауважити, що ця дискусія така е, буває гаряча е, якраз у грудні перед е, е, святкуванням Різдва Христового. Ми говоримо про те, що маємо святкувати, як говорять, з цим, зі всім цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня.
Угу.
Е,
І нібито це логічно, перед Новим роком закінчується піст.
да, щоби, щоби Новий рік був від Різдва Христового, щоб піст вже закінчився, щоб можна було святкувати Новий рік, а не е, якось так, як це відбувається. Е, ми дивимося на те олів'є, їсти його чи не їсти, потім йти просити Бога прощення, каятись чи не каятись.
Угу.
Ну, я маю на увазі не священнослужителів, а взагалі всіх людей, всіх християн, чи святкувати, чи не святкувати. Ну, суть навіть не в тому. Е, я би, е, ну, а продовжити слід тим, що ця дискусія не тільки вона в грудні є, вона впродовж року також існує. І ми все більше і більше говоримо про те, відкриваємо очі свої на те, що виявляється, виявляється, що це не, неправильно говорити католицьке Різдво чи православне Різдво.
Угу.
Різдво Христове, воно є Різдво Христове, святкують тільки католики за своїм календарем, за григоріанським календарем. Ми святкували до цього за юліанським календарем, тобто за старим стилем. А тепер е, пропонується святкувати його за новоюліанським календарем. Е, яка його відмінність від григоріанського, від нового стилю, від, ну, від католицького, скажімо? Відмінність тільки та, що м, свято Пасхи буде відзначатися так, як і раніше.
Тобто вираховуватись було, буде по...
Тобто, по, по, скажімо так, по старому православному календарю.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто цим новоюліанський календар відрізняється від григоріанського, де і Пасха також змінюється. У католиків Пасха по-іншому так вираховується трішечки. Тому, е, ну, давайте е, ще, ще поясню, да, да, на початку виявляється, я казав, що очі відкрилися, виявляється, що п'ятнадцять є помісних православних церков у світі. Церква Христова одна, але є, ну, скажімо, в Україні, є в Болгарії, є в Ізраїлі. От кожна церква собі є, керується своїм само, вона самокерована своїм органом, своїм патріархом, чи своїм предстоятелем, своїм архієпископом, чи митрополитом. І ось ці церкви, з цих п'ятнадцяти церков, десять святкують за новим стилем. Тобто не можна говорити, що це католицьке Різдво двадцять п'ятого грудня. Грецька церква, Константинопольська церква, Олександрійська церква, ну, Кіпрська церква святкують за двадцять п'ятого грудня за новим стилем Різдво Христове. Ну і всі інші свята. Тому новоюліанський календар – це не є католицький календар, це є православний календар. І метою, от нещодавно було таке рішення прийнято Православною церквою України перейти всієї церкви на новий стиль. Метою було якраз єднання з усіма, з більшістю православних церков світу.
десять з п'ятнадцяти святкують новий
Так, да, якщо П Ц У вже одинадцята церква, одинадцята церква з п'ятнадцяти церков буде святкувати за новим стилем.
Угу.
Тому метою було е, уніфікувати свої е, богослужбові і святкові традиції з традиціями інших православних церков світу. До речі, якщо брати вже Російську православну церкву, то в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття після революційних подій, е, церква російська приймала таке рішення переходити на новий стиль. Патріарх Тихон, який причислений до лику святих, він благословив перехід на новий стиль, був, було рішення відповідне, але потім повернулися назад, тому що, ну, церква так, вона консервативна така організація, і все старається, все, що було як колись, по-старому, да.
Як колись.
От, не, не сприйняли е, тоді, ну, а зараз я, я сподіваюся, що ця і, і е, ідея, яка вже була е, в певних рішеннях, вона проговорена була на рівні Священного Синоду нашої церкви, Православної церкви України. Синод – це такий орган, який складається з невеликої кількості обраних єпископів, які змінюються там постійно, і вони приймають якісь оперативні рішення. Потім була ухвалена на соборі архієрейському, коли всі архієреї з усіх єпархій, з усієї України приїхали і зібралися і проголосили, що так, П Ц У переходить на новий стиль. І зараз ще двадцять сьомого липня буде ще помісний собор нашої церкви, так називається помісний, тобто всієї церкви будуть делегати з усіх єпархій, це будуть архієреї, священники, представники чернецтва і миряни. І вони вже остаточно затвердять це рішення. Я сподіваюся, що воно буде затверджене, тому що, ну, якби підстав немає для того, щоб його не затверджувати. І вже соборно воно двадцять сьомого липня буде затверджене, і з першого вересня П Ц У переходить на новий стиль. І, що цікаво, в Вінниці ми святкували чотирнадцятого вересня День Вінницьких святих, а це буде, це було чотирнадцятого вересня, це було першого вересня за старим стилем. Тепер, тепер на перше вересня Вінницьких святих буде святкуватися першого вересня.
Угу. Тепер буде першого вересня.
Тому ми з першого вересня Вінниця почне святкувати вже по-новому, і в нашому кафедральному соборі, на Соборній, будуть відбуватися святкові богослужіння на честь собору Вінницьких святих в перший день переходу Православної церкви України на новий новоюліанський календар.
А чи не пов'язаний перехід на новоюліанський календар і перенесення Дня медика, який відмінили, здається, цього року, так, святкування в червні?
Ну, для багатьох, для багатьох це було неочевидно, але мені здається, що е, якраз це було пов'язано, тому що е, е, ми звикли, що і ще з радянських часів, і в Росії, і в Україні, потім вже в незалежних країнах святкувався День медика, третя неділя червня, якщо не помиляюся. Е, а, а тут раптом перед святкуванням Дня медика указ, указом президента цей день переноситься на двадцять сьоме липня. Ну, двадцять сьоме липня, а я подивився цей день, а це день святого великомученика Пантелеймона, тільки за новим вже стилем. Тобто в Офісі президента вже порахували, коли буде День покровителя медиків святого Пантелеймона.
Угу.
Ви знаєте, що у нас в медичній спільноті є навіть така нагорода, найвищий медичний, така от ніби Оскар медичний, це орден святого Пантелеймона у них є, це їхній покровитель.
Так, так, так.
От вони перенесли на двадцять сьоме липня вже на, на, підлаштовуючись під те, що інші дати також будуть перенесені е, згідно нового стилю. І ви знаєте, що цікаво, я сюди йшов на цей ефір і подивився повідомлення, що е, в Верховну Раду України якраз сьогодні був поданий законопроект про те, щоб перенести державні свята, які також пов'язані з церковною, перенести їх також вже узгоджуючи з новим стилем. Які це свята? Це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми звикли святкувати чотирнадцятого жовтня, а це за, за старим стилем це перше жовтня. Тепер це переноситься на перше жовтня за новим стилем. Я не хочу так плутати слухачів, тому що коли візуально не бачиш, ну, отже, Покрова тепер буде святкуватися першого жовтня, і в законопроекті, який поданий Офісом Президента України, пропонується святкувати День захисника і захисниці України також першого жовтня.
Угу, угу.
Так само і з Днем Державності. День Державності у нас український був прив'язаний до Дня Святого князя Володимира, засновника, вірніше, ну, скажімо так, при якому Київська Русь стала тим, чим вона стала. І це було двадцять восьме липня. А тепер День державності буде перенесений на п'ятнадцяте липня, згідно цього пропозиції цього законопроекту. Тобто держава, і акцентується, що в пояснювальній записці Офісу президента говориться про те, що держава подивилися на те, що і греко-католицька церква, і Православна церква України прийняли рішення про перехід з першого вересня на новий стиль, і тому, відповідно, ці дати будуть перенесені і державою також.
Владислав Демченко в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», протодиякон, секретар управління Вінницько-Барської єпархії Української православної церкви. Отче, скажіть, будь ласка, це можна вважати відходом від Москви? Перехід на новоюліанський календар П Ц У.
Якоюсь мірою так, скажімо, великою мірою так, да, тому що якщо ми бачимо, якщо держава приймає такі рішення, ну, це як, про яке я щойно, щойно сказав, вона ж не може тільки керуватися церковним інтересом, вона своїми інтересами керується, і, відповідно, це також державний інтерес, відхід від традицій, які пов'язані так чи інакше з Москвою. Але в церкві для нас важливо більше те, що ми тепер будемо святкувати і Різдво, і Успіння, і інші свята будемо святкувати з е, більшістю православних церков світу. І будемо слати вітання е, наш предстоятель іншим предстоятелям е, якраз тоді, коли вони святкують, а не раніше, бо ми ще не відсвяткували Різдво, а вже вітаємо там когось. А тепер будемо святкувати в один день, один одного вітати і разом з усім православним світом святкувати. Тому, скажімо, в вашому запитанні сенс є, це певною мірою відхід від традицій московських. І да, так говорили, що колись, пам'ятаєте, говорили, що католицьке Різдво двадцять п'ятого грудня, православне сьомого січня. Тепер, напевно, будуть говорити так, що е, українське Різдво двадцять п'ятого грудня, московське Різдво сьомого січня.
Різдво. сьомого січня.
Да, от, е, така. І, до речі, в цьому законопроекті, про який я згадав, я побачив, що пропонується, що сьомого січня взагалі вилучити з переліку е, святкових днів.
Угу, угу.
Ось так, да. Я, знаєте, хотів би сказати ще про те, як це приймається на місцях, тому що <laughs> я не бачу, я не бачу так далеко, да, але просто знаю, що в нас так не, не так багато часу, я хотів би сказати про це, тому що ми дискутували також.
Наступне моє питання було так, але ви, видно, бачите спис. <laughs>
У нас теж рішення це приймалося не... Не, не те, що одностайності, ми, ми запитували, ми не приймали рішення тому, що комусь там захотілося десь там наверху, да?
Одностайності не було спочатку, певно. Угу.
Ну, питали, як люди це сприйматимуть. І в нас на Вінниччині ми декілька разів були зібрання духовенства, ми в мирян питали. От нещодавно у нас був, ми ще раз проговорили цю тему, був такий наш місцевий в Вінниці, Вінницько-Барської єпархії помісний собор, де були делегати від кожного, ну, від всі, всі духовенства і їхні миряни були. Тобто не, і, і ми про це говорили. І ви знаєте, що більшість парафій Він, Він, Вінницько-Барської єпархії, вони сприймають цю ідею позитивно. Можливо, вони ще не усвідомлюють, ну, як нас, нас, що це всі свята посунуться, ну, окрім деяких. Я вже сказав про Пасху, Пасха буде святкуватися так, як і раніше. А Трійця з Пасхою пов'язана на п'ятдесятий день, і Вознесіння на сороковий день від Пасхи.
Трійця. Угу.
Ну, і ще вхід Господній в Єрусалим, це за тиждень до Пасхи. Ну, от такі ще свята буде святкуватися за звичайним, за звичним порядком. Ну, але громади сприймають це позитивно, в основному позитивно сприймають. Ну, але практика покаже, будемо дивитися. Вже тепер, скажімо, в нас, я вже сказав, з першого вересня будемо святкувати ми День Вінницьких святих, а чотирнадцятого вересня замість двадцять сьомого будемо святкувати Воздвиження Хреста Господнього. Ну, тобто, люди мають звикнути до цього. Ну, я думаю, що все буде гаразд, все буде нормально, люди нас нормально це сприймають. І навіть іноді дивуєшся, що старі люди, знаєте, от вони, здавалося б, мали триматися за традиції.
Угу.
Я вже говорив про любов до традицій. А старі люди навпаки говорять, треба, треба міняти, треба двадцять п'ятого грудня, треба і на Миколая підемо шостого грудня, нічого, все так має бути. Тобто навіть іноді я був здивований, коли бачив таку реакцію старих людей, старих парафіян, не просто людей, які, ну, там живуть в селі, а тих, що ходили постійно до церкви. От вони так, так реагують. Тому сподіваємось на успіх цієї.
Перехід на новоюліанський календар, він має більш м, декларативний характер, чи він обов'язковий для виконання вже для П Ц У?
А, от це ж цікаве питання, да. Значить, раніше було так, церква дозволила, по процесі дискусії, вона тривала протягом року, церква дозволила релігійним громадам, які хочуть переходити на новий стиль, відповідне рішення ухваливши в себе в громаді, вже переходити. Для цього потрібно було написати від громади прохання на ім'я місцевого архієрея, ну, тобто в даному випадку він митрополита Симеона, а він це прохання передавав на священний синод. Священний синод затвердив перелік, у нас таке було тридцять вісім, по-моєму, якщо не помиляюсь, громад, які вже таке рішення ухвалили ще раніше. А тепер буде навпаки. Тепер, коли вся церква перейшла на новий стиль, то ті громади, які хочуть залишитися на старому, вони можуть залишитися. Але мають ухвалити відповідне рішення на своєму рівні, подати прохання, знову ж таки, єпархіальному архієрею, і це прохання має бути затверджено. Тобто тепер, якщо ти хочеш залишитися на старому, то мають погодитися більшість парафії, і, і тоді вони залишаться на старому. Ну, це, я думаю, до певного часу. Вони подивляться просто, як це все відбувається в сусідніх селах, в сусідніх місцевостях, і я думаю, що також е, перейдуть на новий стиль.
А можуть не затверджувати архієреї?
Е, Ні, архієрей затвердить.
Чи...
Якщо рішення парафія прийняла, то він затвердить.
Угу.
Просто це, це е, процедура, яку мають пройти, щоб пересвідчитися, що громада хоче саме, що це не бажання окремого священника, який просто хоче, щоб все було, як було колись, чи там кількох людей, а що вся громада хоче так чи інакше. Але просто помінялися місцями. Раніше треба було просити прохання на новий стиль, а тепер прохання буде на старий стиль.
Угу. Угу.
От. Ну, ви розумієте, що я хотів би ще акцентувати увагу на, на тому, що насправді дати святкування, то вони такі трошечки умовні, тому що ми не знаємо насправді, коли народився Христос.
І е, церква прийняла свого часу рішення, святкувала Різдво там в різні дати, потім прийняла рішення, що була одна дата святкування Різдва Христова двадцять п'ятого грудня.
Mm.
І кажуть, що це було зроблено з такою місіонерською метою, тому що це було день е, у язичників святкування, день народження сонця. Церква вважає, що сонце – це звичайне світило, а справжнє сонце, сонце правди – це наш Господь Бог. І от Син Божий народився, і замінили просто це язичне святкування на святкування е, правдивого, сонця правди. І, але насправді, коли дату народження Христа ніхто ж насправді не знає. Так само і інші свята, вони деякі з них з'явилися в четвертому столітті, а ще чотири століття існування церкви. До цього їх не святкували, а потім, коли вже церква стала в імперії дозволеною, в, Рим, в Римській чи Візантійській імперії, то тоді вже були визначені певні дати. І от, зокрема, ну, ми звикли з вами святкувати преображення влітку. Якщо ми візьмемо преображення, це подія, яка сталася, коли Господь Ісус Христос разом зі своїми учнями, трьома учнями, прийшов на гору Фавор і перед ними преобразився. Тобто він показав їм своє божественне єство, можна сказати так. Він став бі-, одяг біліший від снігу, а він сам сяяв, як сонце. І, і вони потім спустилися з гори. Так от це відбувалося незадовго до страждань. Він саме показав їм свою божественну сутність перед тим, щоб коли вони побачать його на хресті, він буде висіти опльований, побитий і поруганий, то що вони згадали це, що він є справжній Бог, який так пішов добровільно на це. Так ось це відбувалося весною, але ми святкуємо це влітку. Нічого страшного, да? Тобто, коли церква приймає рішення, тоді Господь, і, який керує цією церквою через свого Святого Духа, він це рішення церкви сприймає. І в ці дні нам дає свою благодать. Тому за новим, колись було за старим, тепер за новим стилем, але Господь від церкви не відходить, не відступає і буде давати свою благодать тим людям, яким буде приходити, вшановувати шостого грудня Святого Миколая чи Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, незалежно від того, що колись була інша традиція. Це
Отже, як ви вважаєте, скільки років потрібно буде українському суспільству, вірянам У П Ц, на жаль, не можу сказати, що все українське суспільство в цьому плані одностайне, скільки років потрібно буде для переходу
для переходу на що? На, на новий юліанський календар?
на новий юліанський календар, так, на святкування саме в ці дати? Ну, знаєте, певно, певно, Різдво це буде найбільшим таким е- каменем спотикання, коли люди не, не зможуть зразу сьомого січня святкувати двадцять п'ятого грудня.
Е, ну, <laughs> прогнози це таке, знаєте, усталений, да, усталений вже вираз, що це невдячна справа.
Невдячна річ.
Ну, я думаю, що за рік так точно не буде. Це років п'ять для такої рецепції сприйняття більш церковним суспільством. Я не маю на увазі все таке, як, ну, яке до храму ходить, ми, ми кажемо регулярно, але регулярно раз в рік, чи регулярно два рази в рік. Ну, так теж це регулярно, але от. Я маю на увазі тих, що постійно ходять до храму, таких, що для них дуже важливо, щоб не відступити ні на букву, ні на йоту. Да? От. І тут буде залежати від того, як, наскільки будуть священники правильно це говорити людям.
Подавати це.
Чому? Тому що священник може говорити це на основі, на основі правил і традицій церкви, або на основі того, що в нього є багажа його знань, а він не завжди буває, ну, відповідним тому, що потрібно сказати людям.
Угу. Дякую. Е, сподіваюся, що першого вересня все-таки перейдемо на новий юліанський календар, я маю на увазі Православну церкву України. Владислав Демченко, протодиякон, секретар управління Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України був у нас в ефірі. Проект «Інсайт» триває. Залишайтеся з нами.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.